Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбель і я малюю петриківський розпис. І сьогодні я хочу поговорити з вами про фарби. Яким виробникам віддати перевагу, які кольори знадобляться на початку, а можливо, вам потрібно взяти набір. Коли ви заходите до художнього магазину, ви бачите різноманіття фарб, як не розгубитися, як обрати саме те, що вам потрібно. Залишайте ваші коментарі під цим відео, підписуйтесь та залишайте вподобайки. Отже, сьогоднішній випуск про фарби. І не дарма в мене на столі зараз знаходиться набір гуаші. Це ось те, з чого потрібно починати. І це саме та гуаш, з якої я рекомендую починати. Вона підійде як для художників-початківців, так і для тих, хто вже давно малює. Ну, хто вже давно малює, ті знають і ті користуються. Має яскраві кольори, має приємну ціну. І ось такий набір, це навіть більше, ніж потрібно на старті, але ж ми любимо, любимо якісні, гарні фарби і щоб було багато кольорів, <laughs> щоб не мучитися зі змішуванням. А які кольори потрібно, якщо ви не хочете купувати набір двадцять чотири, я розповім трохи пізніше. А цей набір я отримала в подарунок від Rosa як переможець у челенджі Петриківські квіти. І ось дивіться, яскраві, насичені. Що я зараз хочу зробити, це а, найперше, що ви робите, коли отримуєте ось такий набір фарб. Це зробити викраску. А викраску ми робимо на кришечці. Кришечка має спеціальну таку білу поверхню, вона трішечки шершава і за неї гарно чіпляється фарба. Це найперше, коли художник отримує фарби, замовлення фарб нове. Найперше, що він робить, це викраску. Якщо акварель, то на акварельному папері. Для гуаші робиться викраска ось так.
Після кожного разу споліскуємо пензлик у водичці, для того, щоб не занести наступний колір у баночку. Ви спитаєте, а чому ж виробник не зробив наліпки кольорові? Ви знаєте, коли я зустрічалася, що є кольорова наліпочка, вона не співпадає з тоном той, що в баночці. А зробивши ось таку викраску самостійно, ви зразу будете бачити, яка у вас фарба буде після висихання. І я так скажу, гуаш від Rosa після висихання майже не змінює свій тон. Зовсім-зовсім трішечки, і це дуже приємно, бо я користувалася і дешевими фарбами. Я купувала на початку їх для сина у школу, і от користувалася і ними, і, так скажу, воно <laughs> дуже сумно, коли малюєш, робота нібито яскрава, а потім робота висохла і стає така бліда, і з нею хочеться, ну, хочеться покрити лаком, і я покривала роботу лаком, а тут, а тут не потрібно покривати, воно отак, воно і буде так. І я так скажу, я навіть сину в школу зараз беру росу. Не такий великий, звісно, набір. Беру маленький. Але порівняно з дешевими, ну, зовсім такими наборами шкільної гуаші, її вистачає надовше, і з нею приємніше працювати. Вона має гарну таку консистенцію, бо мені траплялися, приносили учні на заняття гуаш, яка зовсім така, як водичка. Ось так, баночка за баночкою, можна ще для зручності посортувати її за тоном. Це дуже такий класний колір. Давайте подивлюся, що це у нас. А це червона. Напевно, червона темна. Так, бо червона це і червона світла це, як бачите, ну, воно не складно розібратися. Мій улюблений трав'яний зелений.
Такий глибокий синій. Теж мій улюблений колір, жовто-зелений. Я зазвичай його змішую, коли працюю з акриловими фарбами. А тут він в наборі є готовий і, до речі, з акриловими фарбами. Коли я працюю, я вже купила собі також від Rosa відтіночок світлої зеленої фарби. Жовтий, подивіться, який насичений. А який же тут помаранчевий. І поставлю його сюди, до червоних. А, це був середній зелений, жовто-зелений, ось він, він світліший. І теж, який приємний колір. І ще один червоний колір. І це колір, який я давно шукала. Я його знайшла в палітрі Rosa. А цей колір у мене від іншого виробника мав назву Червоний міцний. А тут це кармінова. І ось подивіться, червоний темний і карміновий. Мій чоловік сказав би, що вони однакові. <laughs> Ні, вони різні. Я дуже люблю червоні відтінки, і в мене їх досить багато. Ну, білу, білу я, хоча давайте викрашу і білу. Біл, білий буває, білила титанові бувають, а бувають цинкові. А цинкові вони теплі. Ну, здавалось би, білий колір, чого він повинен бути білий? Ні. Білий теж буває різний. Бувають білила титанові, це білі-білі, а бувають цинкові. І ось це саме титанові. Цинкові вони з жовтинкою.
Коричневий. Я зазвичай коричневий змішую. Ну, ось, щоб не змішувати. Це, мабуть, маджента. У мене є такий колір, також один з моїх улюблених. Так, це маджента. Один з моїх улюблених кольорів, і я його спеціально купувала в акриловій палітрі. Подібний набір, <laughs> точніше такий набір на двадцять чотири кольори я купувала два роки тому, коли починала курс, проходити курс самчиківського розпису. І мені вистачило його на два роки інтенсивного малювання. Він вже закінчувався, я почала поштучно докуповувати фарби. І ось саме вчасно Rosa мені прислала новий. Ой, який це смачний такий насичений весняний колір. Ні, це не весняний, весняний це ось це. Це вже такої зрілої травички, травневий. Який смачненький. Не знаю, на екрані може не так видно. Я з вами ще буду малювати мальовки. Ми ж, я показувала, як я малюю зовсім такими бюджетними фарбами, а тепер покажу, як, які мальовки можуть виходити, якщо взяти все ж таки якісні гарні фарби. Ми з вами порівняємо. Тож підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, чи цікаво буде вам побачити такий тест-драйв гуашевих фарб від Rosa. Охра. Люблю а, цим кольором малювати колоски. От, до речі, зараз в мене знаходиться на мольберті робота, де я брала саме вохряний колір і, до речі, теж від Rosa. Ось він, вохра світла. А тут в наборі вохра, вохра натуральна. Так.
А тепер давайте посортую так за тонами, щоб було зручно працювати на початку, <laughs> а потім все одно все перемішається. Давайте зробимо магію так. Хоп. І фарби розставлені по місцям. Ставила так, як нам підказує Rosa. Я сьогодні хотіла розповісти загалом про ті фарби, якими я користуюся, а вийшов такий обзор на гуаш саме від Rosa. Ну, просто я не могла <laughs> не розповісти про ці фарби детально, бо я ну, настільки люблю цей набір, я сама навчалася саме на гуаші від Rosa, навчалася і петриківському розпису, і самчиківському розпису. І навіть зараз мені, я малюю самчиківський розпис саме гуаші, мені подобається, що вона покривна, нею можна малювати на темному тлі, і вона перекриває темне тло. Ну, а далі, а далі в наступному випуску я розповім і про інші фарби, якими я користуюся, а ось зразу не купувати набір, що вам знадобиться на початку. Знадобиться жовтий, знадобиться червоний. І давайте я по пігментам зразу подивлюсь. А, бачите, а там, де один пігмент, це однокомпонентна фарба, і вона буде змішувати з іншою фарбою без е, сюрпризів. А там, де в нас два пігменти, це вже багатокомпонентна фарба, тут є і по три пігменти, це зірочки, це світостійкість фарби. Отже, жовта, чи лимонний, чи жовту світлу, якийсь із цих тонів. А далі червоний, далі зелений, зелена темна або зелена світла, що той, що той колір насичений, і синій. Ну, я б взяла блакитний. Ось так. Давайте я відніму, наприклад, так. Оце чотири кольори, які на початку вам стануть в нагоді. А далі, чим мені подобається Rosa, її можна докуповувати поштучно, вона є у всіх магазинах, її можна обирати. Отакі баночки, це в нас по двадцять мілілітрів, є баночки по сорок мілілітрів, є по сто, а є ще більше.
для студійного використання. І ми, наприклад, в студії купуємо такий, як дойпак, схожий, як кетчуп продають <laughs> в таких баночках, і, ну, пакетиках. І нам зручно видавлювати саме діткам на палітру з дойпаків. Оце дуже красивий колір. Ну, взагалі, набір, цей набір, що я показала, він складений так, що тут такі найсмачніші, най-найсмачніші кольори. Єдине, що з цього набору, ну, може не так знадобиться, його, коли жовтий <laughs> закінчиться, коли основні кольори закінчаться, найбільше у вас залишиться коричневого і найбільше, напевно, чорного, бо чорний в петриківському розписі майже не використовується, але для творчих експериментів вам захочеться. Тож не, не, не відкидайте е, чорний. А, і ще, і ще один з базових кольорів – це білий. Е, Білий, просто його можна не брати на початку, а можна і брати білий з червоним, це вже відтінок. І білий з червоним можна змішати і світліший, і темніший відтінок. Тобто, ну, навіть ось так. Це початковий набір. І навіть, і навіть, бачите, якщо, ну, зовсім хочеться зекономити, можна ось так. Давайте подивимось, наприклад, як оцей жовтий, блакитний змішуються між собою, чи дадуть вони зелений. Це в нас блакитний. Блакитний, він, тут два пігменти в цьому блакитному. Я беру жовтий, беру зовсім трішечки, тут тапну з кришечки. Синього чи блакитного завжди додавайте в жовтий потрошку. І дивіться, який у нас насичений гарний зелений виходить. Все, можна навіть три, три кольори брати. Жовтого беріть завжди найбільше. Можна навіть жовтого зразу сорок брати. Цих, цих по двадцять, а жовтого можна брати сорок, тому що у нас він піде і на зелений, і на різноманітні суміші. Синього ось в цьому, наприклад, наборі, от якщо ось так брати, у вас перший піде жовтий, потім піде білий, бо його теж багато використовується, червоний потім піде, а ось синій ще буде залишатися і залишатися. Ось так. Дякую всім за перегляд, залишайте ваші коментарі, залишайте ваші вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей.